29 жовтня в Україні мали б відбутися чергові парламентські вибори, а навесні 2024-го – президентські. Втім, Україні вже другий рік повномасштабна війна, і коли відбудуться наступні вибори, поки невідомо. Систематичні, конкурентні та чесні вибори є фундаментальними засадами демократії. Але чи можливо таке волевиявлення в умовах воєнного стану? Провести вибори попри війну Україну закликали як друзі, так і скептики підтримки України.
It has to hold free and fair elections
Україна повинна провести чесні вільні вибори. Це її обов'язок за статутом Ради Європи та іншими конвенціями. Ви повинні відповісти на цей виклик, тому що якщо ви цього не зробите, то постає питання, що ми захищали в цій загарбницькій війні.
in this war of aggression.
Прихильники цієї ідеї кажуть, що Україна має довести, що залишається демократичною державою, і звертають увагу на те, що склад українського парламенту не відповідає останньому волевиявленню виборців, адже частина депутатів виїхали за кордон, а партії, які перебували під впливом Росії, тепер взагалі заборонені. Крім того, наводять досвід інших країн, які проводили вибори попри війну – США під час Другої світової, Афганістан та Ірак. Однак уряди демократичних країн-партнерів не тиснуть на Україну у питанні проведення виборів.
They've been very clear on their line
Вони дуже чітко заявили про свою позицію, що Україна проведе вибори тоді, коли будуть умови для проведення справді демократичних виборів.
are there to have genuinely democratic elections.
Опитування показують, що більшість українців проти проведення виборів до завершення війни, а 114 українських громадських організацій разом заявили, що вибори і повномасштабна війна несумісні. Вони застерігають про численні виклики такого волевиявлення і кажуть, що формальний акт голосування не є безумовним підтвердженням демократичності режиму.
We can have elections during war.
Ми не можемо проводити вибори під час війни, тому що вони будуть фейковими, без розуміння того, як, перш за все, відновити політичні процеси в Україні, як підготувати для цього необхідне законодавство, як залучити людей не лише до голосування, а й до того, щоб балотуватися, бути кандидатами, врахувати усіх тих, хто зараз за кордоном. Серед біженців зараз багато лідерів громадянського суспільства. Всередині країни багато внутрішньо переміщених осіб, військових, які на передовій. Ці вибори не відображатимуть реальне волевиявлення. Це не будуть вільні та справедливі вибори, тому дуже небезпечно їх проводити. Тим більше, що існує великий ризик, що Росія атакуватиме Україну у день виборів, і це означатиме низьку явку, а отже, нелегітимність влади, яку обирали у таких обставинах.
Також опоненти виборів кажуть, що головний пріоритет зараз – виграти війну, і для цього суспільство має бути згуртоване. Вибори ж, які супроводжуються запеклими дебатами між прихильниками різних політичних сил, підривають національну єдність. Крім того, проведення виборів коштує чималих грошей, і доки війна триває, чи є такі витрати виправданими?
Експерти кажуть, Україна поки не може проводити вибори, однак має до них готуватися. У жовтні Міжнародна фундація виборчих систем і громадянська мережа «Опора» підготували дорожню карту виборчої реформи в Україні. Це ті кроки, які країна має зробити, щоб відповісти на виклики та досягти прогресу у проведенні демократичних виборів після перемоги.
So it really is a matter about this
Це справді про те, щоб відновити виборчу реформу, яка наразі зупинилась. Парламентарі повинні повернутись до роботи та подивитись, як вирішити ці питання. Необхідно фіналізувати законодавчу базу для виборів в Україні, щоб ми могли провести найкращі післявоєнні вибори з найменшими зривами. І це значний обсяг роботи, щоб забезпечити волевиявлення всіх українських біженців, які зараз знаходяться за кордоном.
war elections.
Венеціанська комісія рекомендує проводити вибори хоча б за рік після виборчих реформ. Таким чином, і населення, і кандидати матимуть час розібратися зі змінами. Але якщо війна затягнеться на роки, скільки може тривати демократія без переобрання влади? Ольга Айвазовська каже, що коли війна стане менш інтенсивною, а бойові дії хоч трохи більш передбачуваними, можна буде проводити вибори.
I hope the sanctions, first of all,
Я сподіваюся, що санкції, особливо технологічні, принесуть свій результат, і Росія не зможе мати та виробляти так багато ракет і використовувати їх по всій території України. І тоді ми, звісно, використаємо таку можливість, щоб провести вибори, але вже маючи якусь передбачуваність безпеки, як це було раніше, з 2014 року до повномасштабного вторгнення. У нас уже є такий досвід.
Крапку у питанні поставив 6 листопада президент Зеленський. Після кількох неоднозначних коментарів про можливість проведення президентських виборів наступної весни він врешті чітко заявив: зараз вибори не на часі.
У воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Марія Ульяновська, Дмитро Савчук, Голос Америки.